Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні є вже свіжа інформація з уряду Польщі щодо нової спецустави щодо продовження тимчасового захисту на території Польщі. Що самі урядовці говорять, як це виглядає з їхнього боку, ми якраз зараз це обговоримо. Але так наперед забіжу, це більше схоже на скасування спецустави, але продовження захисту для громадян України до двадцять сьомого року. Що й до чого зараз поясню. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані, підпишіться. Саме свіже, саме нове на цьому каналі. Я завжди щоденно публікую важливу інформацію для українців. Ну і також в описі під цим відео є посилання на мій instagram, де також щоденна інформація в коротких рілсах. Підписуйтесь також туди. Ми вже обговорювали новий спецзакон, спецуставу, яка вже є в проєкті. І там чітко написано, що вона буде продовжена, тобто тимчасове перебування українців буде продовжено до двадцять сьомого року. Це факт, і це буде, тому що Європейська комісія таке рішення прийняла, і Польща хоче не хоче, вона його теж буде змушена прийняти. Але Польща може дещо змінити по відношенню до українців. Тобто безкоштовна медицина, соціальна допомога вісімсот плюс на дітей, праця і тому подібне. Ось це теж буде важливе, тому що багато хто на тимчасовому захисті мав можливість лікуватися, мав можливість навчатися, працювати, отримувати вісімсот плюс. Зараз же після останнього оновлення багато чого змінилося. вісімсот плюс тільки для працюючих, лікування тільки для працюючих. Ну, робота залишається роботою, вона, е, тимчасовий захист надає можливість теж працювати без додаткових документів. Ну і з'явиться можливість податися на карту Це Укр. Але що говорять в уряді Польщі щодо цієї устави? Уряд готує законопроект про припинення дії положень спецзакону. Законопроект передбачає, що після четвертого березня двадцять шостого року до всіх українців ставитимуться так само, як і до інших іноземців. Законопроект, підготовлений Міністерством внутрішніх справ та адміністрації, є результатом рекомендацій Європейської комісії та відповіддю на вето президента Кароля Навроцького. За розробку нових заходів відповідає заступник міністра Чеслав Мрочек. Законопроект має на меті скасувати дію спеціального закону про допомогу українцям, який був ухвалений дванадцятого березня двадцять другого року. Положення спецзакону запровадили надзвичайні правові та організаційні інструменти, що давали право на легальне перебування українців у Польщі, доступ до медичних та освітніх послуг, а також доступ до ринку праці.
Як пояснили в Міністерстві внутрішніх справ, метою нового запропонованого закону є стандартизація системи підтримки всіх, хто має право на тимчасовий захист, адаптація правил до нового етапу міграційної ситуації та перехід від надзвичайних до системних рішень. У відомстві пояснили, що майже чотирьох років ситуація з біженцями в Польщі більш-менш стабілізувалася, а державні установи та органи місцевого самоврядування навчилися обслуговувати новоприбулих іноземців. Наразі проект знаходиться на міжвідомчих консультаціях, однак достеменно відомо, що після четвертого березня двадцять шостого року до всіх українців ставитимуться так само, як і до інших іноземців. За словами речниці Міністерства внутрішніх справ Кароліни Галецької, більшість біженців знайшли роботу, їхні діти навчаються в школах та інтегрувалися до польської системи освіти. Вона зазначила, що подальше збереження закону, який містить спеціальні положення, може створити ризик нерівного ставлення. Законопроект передбачає серед іншого скасування положень спеціального закону в тій частині, що вони створюють окрему систему, призначену виключно для громадян України, запровадження положень про поступове скасування правових рішень, що містяться у спеціальному законі, та підготовку перехідних положень для забезпечення плавного переходу між чинним та новим правовим режимом. Найчастіше суперечок викликають пункти щодо доступу українців до польської системи охорони здоров'я, соціальних виплат та освіти. Противники широких прав стверджували, що війна триває вже майже чотири роки, а українці адаптувалися та не потребують спеціального ставлення. Речниця внутрішніх справ пояснила, що українці все ще зможуть отримувати невідкладну допомогу через відділення невідкладної допомоги, а право на інші медичні послуги матимуть ті українці, які працюватимуть та сплачуватимуть внески. Те саме стосується програми вісімсот плюс, кошти отримуватимуть тільки ті родини, де батьки працюють. Підсумовуючи, проект закону пропонує не продовжувати тимчасовий захист для українців за чинними правилами та регулювати їхні статуси за загальними правами, як це стосується всіх інших іноземців. Водночас дотримання закону щодо законності перебування військових біженців під тимчасовим захистом або іншими формами легального перебування буде забезпечено до четвертого березня двадцять сьомого року. Чинні правила діють до четвертого березня двадцять шостого року. Цього разу уряд вирішив не чекати до останньої хвилини. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації припускає, що законопроект буде ухвалено урядом ще цього року. Тобто вже, може, навіть до кінця цього місяця ми побачимо конкретний законопроект, уставу, яку зможуть підтримати. Що з цього всього виходить, що так як я й говорив в попередньому відео, зараз просто уряд Польщі це все підкреслює і підтверджує, що медицина для працюючих, так як і було до війни.
вісімсот плюс для працюючих. Теж зміна, яка вже відбулася, і вже зараз ці зміни є в новій уставі. Щодо праці, я думаю, що нічого не зміниться. Можливий варіант, що вони повернуть назад запрошення на роботу. Ну, тобто вони й так є, просто по статусу Укр ви мали можливість їх не отримувати без них. Чи ця норма зникне, чи залишиться, тут я не знаю. В новій уставі я поки що цього не дочитав, тому що повністю ще її не зміг прочитати. Як вона вже з'явиться як така, що є, ми зможемо з нею ознайомитися. Але тимчасове перебування українців на території Польщі буде продовжено. Тобто, якщо у вас є статус Укр, ваше перебування буде продовжено вже до четвертого березня двадцять сьомого року, це вже підтверджує уряд. Якщо ваші документи, такі як віза та карта побиту, закінчились під час дії військового стану і під час дії тимчасового стану в Польщі, вони також продовжаться. Щодо безвізу теж багато запитань. Якщо заїхали ще до початку війни і безвіз закінчився після початку війни, або на початку ви заїхали і ваш безвіз закінчився, ви можете бути в Польщі. Тільки ви не можете по цьому безвізу протермінованому подорожувати Польщею, подорожувати за межі Польщі, їздити туди-сюди. Якщо ви вже виїдете по протермінованому безвізу, то вам вже потрібно буде відсидіти коридор за межами Польщі, за меж-, за межами Шенгенської зони. Тому теж дуже багато запитань, а якщо я виїду в Чехію чи в Німеччину, а потім повернуся в Польщу, у мене безвіз відновиться? Ні, безвіз він діє в межах Шенгенської зони, не тільки Польщі. Тому треба виїхати за межі Шенгенської зони, почекати дев'яносто днів, так званий коридор, а потім заїжджати. І тоді ви зможете заїхати. Тому ті, хто зараз заїжджають, чи нам нещодавно заїжджали по безвізу, я би не ризикував протерміновувати безвіз, виїжджати, щоб не отримати штраф. А ви знаєте, що таке також можливо. Тому що змінюється устава, вона стає більш жорсткішою до українців. Ну, тобто вона повертається, закони повертаються до тих, що були до війни. Відповідно, і на кордоні Страж гранічна та інші служби отримують вказівку перевіряти ті чи інші документи. Не давати добра всім, хто хоче і не хоче, перетинати кордон по любих документах. Тобто є певні правила, вони, вони як то відповідають тому, що нова устава дозволяє там, дозволяє перебувати, але точно не дозволяє перетинати. Під тимчасовим захистом українці, які мають тимчасовий захист, статус Укр, і ті, в кого закінчились документи, але вони мають право перебувати в Польщі, вони не мають подорожувати, вони не мають права подорожувати, мають право подорожувати по тимчасовому захисті ті громадяни України, які мають статус Укр, ПЕСЕЛЬ Укр, Дія ПЛ. Крапка. Запам'ятайте, будь ласка, це. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами на сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, що найближчим часом ми вже будемо мати уставу, з якою ми попрацюємо і подивимося дійсно, що ж там залишать, що змінять і що додадуть, або залишать так, як воно є. Теж невідомо, тому що одні говорять одне, другі інше, а це ще голосування Сейм, Сенат, де можуть бути зміни, де можуть бути правки, і щось можуть забрати, а щось можуть додати, а щось можуть просто не рухати, залишити так, як воно є.
Тому чекаємо, коли вже з'явиться. Урядовці говорять, що вже найближчим часом. Слава Богу. Дякую всім за підтримку, вподобайка, підписка на канал, це все дуже допомагає. До зустрічі в наступних відео.